Всім привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі Хитрі Хрестики. Трошки хочу з вами сьогодні повишивати, ну, як і обіцяла, зняти відео. І це буде в нас сьогодні такий маленький тег. Поговоримо про актуальні речі, такі як відключення світла, як в народі називають блекаут. Ем, Я не знаю, я назвала цей тег так для, ну, як по собі, там всього п'ять запитань, але такі обширні. І е, я сподіваюся, ви е, приймете естафету. Блогери, які мене дивляться, буду рада, буду вдячна дуже. А тег називається «Рукоділля і, відклю... і відключення світла». Ем, тег іде рукодільно-побутовий, е, тобто, ну, в общем, поїхали і все почуєте. Питання перше, як ви себе розважаєте в період відключення світла? Ну, по-різному, абсолютно по-різному. Якщо це вдень, то займаюся дітьми. Якщо це вечір, я сідаю вишивати. Я сідаю вишивати. Да, до речі, продовжу вишивати мамину картину, дошивати. Це бузкове чудо від фантазії. Е, так от, я сідаю вишивати і, або в'язати. Ну, бі, бі, більше всього це вишивати. Е, плюс, коли немає світла, я, ну, інтернет у нас працює. Е, з цим питань у нас, е, слава Богу, нема. Чоловік це питання вирішив. Мене сусідка була, спитала, як там на дачі з інтернетом і зі світлом. Я говорю, інтернет стабільний, а світло не дуже. От, але останніми днями, щоб не наврочити, правда, ну, більш-менш тьфу-тьфу, світла більше є, ніж його нема. До цього реально так, годин по вісім могло не бути, там по шість, по вісім годин могло не бути абсолютно. Були навіть такі е, дні, коли за добу там взагалі там чотири-п'ять годин світло є, а так його не було. Тобто не акумулятори, не... Не, ну, господи, коротше, всі генеруючі наші прибори не могли, не встига, не встигали заряджатися. Ну, генеруючі, це я так сказала. Ну, будемо казати, акумулюючі, в общем, акумулятори. Вони просто не встигали заряджатися для того, щоб потім було комфортніше жити. <laughs> Ось. Тому що так, по, по, в мене взагалі все складно. У мене так, немає електрики, нема води, нема зливу, нема а, на чому приготувати. Тобто в мене приватний будинок і все на електриці. Тобто насос, відкачка, електроплита, благо є газ-балон і є повноцінна газ-плита.
То можна, в принципі, ну, не в принципі, можна приготувати їсти, але я стараюсь так. В мене, в мене, знаєте, коли включається світло, як галопом по Європах, біжу зразу там стірку ставити, якщо це ніч, там, ставити посудомийку, бо на протязі дня я її загружаю. В нас в розширу, розширувальному баку є, ну, запас води, але я його не витрачаю на миття, тільки якщо десь там, ну, дуже треба там овочі помити, наприклад, да? Або фрукти якісь, тоді так, а мити посудомийка помиє. А, але ще біжу готувати. Якщо я не наготувала на два-три дні, тоді я ще лечу, лечу готувати, компоти, ну, тобто все таке все, знаєте, побутове. А так розважаю себе, якщо ще день, і забираю дітей на вулицю, ну, зараз жара, зараз взагалі ці дні грім. Я навіть сьогодні дуже його злякалася, буквально за хвилин п'ятнадцять до зйомку, до зйомки, до початку зйомок, пролунав грім такий, ну, такий досить сильний. Я, я злякалась, при тому, що до цього я прочитала новину, що сьогодні мається бути обстріл масований, що там з тушками, з усім, ну, як Бог дасть, як то кажуть. Я думаю, що все буде добре. І я вірю в наших хлопців, я вірю, що наше П П О відпрацює добре, все позбиває, і всі будуть живі, здорові. Так, не будемо про погане. Так ось, коли це день відключення світла, знову ж таки, я можу вишивати на вулиці, я можу вишивати вдома, ночі в'язати, як настрій ляже. А можу піти в город і там ковирятися в землі. Якщо особливо це після дождю, і земля така прям пухка-пухка, то, то чому сам Бог волів іти бур'яни повиривати. Ну, от так от. Отак я проводжу свої... Да, я ще не навчилась, до речі, і вишивати, і, і, і теревеніти. Треба вчитися. Вишиваю я з паперу, і трошечки мені незвично, я вже відвикла від того паперу, але картину треба дошити. Ем, робити перенабір – то втрата зараз часу для мене, тому шию з паперу. Ну і так, таким чином і батарею економлю. Е, я взагалі другий раз шию цю картину. Е, картину ви ж, я тоді ще в якомусь з тегів я сказала, що це моя тегова вишивка, тобто при зйомці, ем, при зйомці тегів Я буду <laughs> вишивати саме цю картину. Ну і так воно все трапило, що другий раз я маю дошити довгобуди, там чотириста хрестиків і здати Каті звіт. Привіт, Катрусь. Але, як бачите, я вишиваю бузок. <laughs> чотирнадцятий каунт, нитки Пері. Мама їх дуже-дуже любила. Так, відволіклися. Е, ну, от ось так в мене проходять дні, коли йде відключення світла. Е, питання друге. Питання друге. Чи впливає відключення світла на ваш настрій повишивати? Ні, не впливає. Ну, ні, навпаки, впливає. Впливає яким чином? Коли це вечір, коли це темрява, я дітей вже вклала спати, а мені спати не хочеться, а світла нема. От тут в мене прям взагалі, я прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже хочу вишивати. Тим паче, я люблю дуже вишивати. Ем, знаєте, коли у вас підсвітка, тобто в кімнаті темрява, абсолютна темрява, і е, освітлюється тільки ваша вишивка, тобто ваш робочий простір. Я це, ну, прям дуже-дуже люблю. Мене тоді не відволікає ніч, ніщо абсолютно. Е, хоча, ой, вибачте, трясеться стол. Щас я його відідвину. Зараз хвилин, секунду, бо якось так поставила, що незручно. Е, вибачайте. Е, це я зараз просто, щоб ви зрозуміли, замальовую схему, <laughs> де я, де я зупинилася. Е, так ось. Я дуже люблю, коли е, мені не, нічого не відволікає мене. Е, єдине, що в мене телефон світиться, в мене світиться моя лампа, е, яка може живитися від павербанку. І, е, ну, і я сиджу в навушниках і слухаю аудіокнигу, музику або прослуховую серіал. Зараз, до речі, закінчую, не повірите, Доктор Хаус. Щось мене як пристрелило, прострелило його передивитися. Ну, я так дивилась одним оком раніше, коли він йшов по телевізору. А це прям, знаєте, дуже заразливо заходити в шорти, в YouTube Shorts. І там були уривки, ну, тобто, з Доктора Хауса. Думаю, блін, а не передивиться мені Доктор Хаус? А на черзі в мене Чикаго, Чикаго Мед, а на черзі в мене зараз дуже нашумівший цей серіал і Брідженс, Бріджертон, якось так вони. Язик заплутується. Як завжди, до речі.
Ось. Е, тому так, коли йде відключення світла, я не дуже-дуже втомлена, я розумію, що мені ще хочеться, один, два, три, чотири, п'ять, ще хочеться вишивати. Я дуже залюбки. Я вибачайте, бо, бо рахую ж, дуже залюбки. Е, вишиваю. Це мені прям по кайфу. Е, іноді, навіть коли є світло, я вимикаю все в кімнаті, коли чоловік уже відпочиває, я просто гашу весь, все світло. А коли ніхто не спить, я роблю такий, знаєте, романтик напівтемряву. І так само лампа, і щоб мене боковим зором візуально нічого, ну, нічого не відволікало. Тоді взагалі вишивка в мене прям летить. Так, питання третє. Якщо ви вишиваєте чи в'яжете при відключенні світла від, в темряві, які лайфхаки ви, лайфхаки чи пристрої ви, пристрої ви використовуєте? Ем, я колись показувала, що в мене є, <laughs> ну, селфі-палка, не селфі-палка. В мене є на прищіпці тримач для телефону з лампою. Він в мене живиться від павербанку. До речі, мені чоловік купив ще один павербанк. Зараз все він прям лежить на фоні. Похвастаюсь. Зразу закрию, хто виробник, щоб це не було реклама. Ось такий якраз, я вже, я вже навіть знаю, що це розкраска називається «Лісова красуня». Він на тридцять тисяч міліампер годин. Дякую своєму чоловіку дуже. Я його дуже-дуже кохаю. Е, і мені просто ну, ну так сподобався цей чотири п'ять нуль, е, тому що мрія в мене вже є, ось вона лежить. Е, на ній зараз тримається телефон на зарядці. Мрія в мене вже є на двадцять тисяч. Е, залишилось чотири п'ять нуль, тому що я прослухала, ну, знайшла в Ютубі, хто там виробник, і було проговорено, що це лімітована серія. Дуже-дуже прям лімітована. І ось я придбала. Ну, не я, чоловік придбав мені такий підгончик, <laughs> подарунок. За що я йому дуже вдячна. О, олівець. Треба ж все-все замальовувати, ви що? Бо я потім зупинюся і навіть не буду знати, де я. Я, я можу, я, я вмію так. <laughs> Ось. Я вмію так, на жаль, робити.
Ем, що ще я використовую? Тобто павербанк, лампа, ну, телефон. На одно-, на одному павербанку в мене висить лампа, як зараз при зйомках, хоча зараз, слава Богу, є світло. У мене на одному павербанку висить телефон, на другому павербанку висить лампа. Е, ну і все. Зараз у мене штатив з тримачем, з круговою лампою. Е, так само. І красота. От, якщо немає інтернету, якщо в мене вже так вийшло, що сіла, е, сідає м, акумулятор на роутері, е, то тоді так, я, в мене є в, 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 в заначці вже скачені фі-, серіали е, і фільми на телефоні. Ну, як скачені? В, в Ютубі скачені. Е, то я з нього і дивлюся. Просто заходжу в, в офлайні, включаю завантажені і дивлюся. Там висять реально фільми, як, як то кажуть, на чорний день. Тому що щось останнім часом я ну не можу я вишивати в тиші. В мене якісь такі філософські думки лізуть, про, просто про які, ну, ну, ну там просто там, називається «Без ста грам не розберемося» або впадемо в депресію. Тому я намагаюся постійно щось слухати. Відключення, не відключення, в мене в усі завжди щось, щось, щось говорить, щось грає, тому що останнім часом а, якось мені дуже стало накатувати. У мене спогади про маму. А, от, до речі, я здивувалася, що коли я взяла зараз цю картину і почала вишивати з вами, е, в мене нема ніяких думков, думок про маму. Тобто нема такої, знаєте, ностальгічної спогадки, от коли мама була жива, вона вишивала цю картину. Ні, нема. Але буває такий момент, що прям нахлинує так аж до сліз просто. Це, напевно, мій егоїзм, що я не можу змиритися з тим, що я вже не, не донька. Ну, донька ще тато живий, але нема мами, нема кому в жилетку поплакатися, як кажуть. Тому, дівчата, бережіть своїх мам. Вони для нас, ну, це наш захист, це, це все, що в нас є. Коли стає, коли вже з'являється чоловік, коли з'являються діти, все одно мама буде завжди найближча, найрідніша. Бо це ваша кров, точніше, ви її кров. Забула обрізати. Ось, тому я намагаюся весь час бути в... щоб мої вуха були зайняті чимось, яким, якимось трандіжом. Ну, корисним, звичайно, трандіжом. Для мене, наприклад, музика теж вона корисна. Переважно це українські виконавці. Ем, Від, ну, як, е, корисна тим, що я не, не гружуся тими думками, я не впадаю в депресію. От, так. Ну, тобто, дівчата, якщо є зараз можливість купити лампи, да, до речі, є е, такі лампи для м, книжок на причіпці, теж вони не, не, невеличкі, але, до речі, світять вони дуже-дуже гарно. Е, я не здогадалася одну лампу взяти, принести сюди, але, ну, я відфотографую її, вставлю в прев'ю. Е, фотографію покажу вам зараз на екрані. Е, я купляла поза минулого року, коли прям взагалі були блекаути-блекаути, що було таке, що по три-по чотири дні не було світла. Е, так, один, два, три, і там два. Е, то вона дуже рятувала, вона, по-перше, довго тримається. Я купувала в Епіцентрі за двісті гривень. Я купила собі і чоловікові. Чоловік сказав, мені не треба. Я залюбки прийняла її собі в дар. Е, і в нас було таке, що я, я наст-, е, вона дуже легенька і дуже добре тримається на станкові. Е, не падає, не падає. Гнучкість у неї добра, ну, взагалі кайфова. А ось в цьому році, навесні, так, вже в цьому році, ні, чи в мину, чи в минулому, напевно, осінню, так, осінню минулого року я купила, чи навіть літку, я купила одну із ламп, там теж по шаленій акції, не пам'ятаю, де, десь в Оликсі. Зараз покажу. Вона набагато більша, ніж моя лампа, набагато більша, ніж моя для читання, ось така. Кольорова її, до речі, продавала і продає. Але вона чудова, вона класна, вона гнучка, вона тримається, бо буває, що оця гнучка, гнучкий цей провід, буває, що він, ну, видихується і все. Там ви, ви згинаєте, воно бах, падає. Так от, єдиний мінус цієї лампи, що в неї холодне освітлення. Я не можу вишивати при холодному освітленні. В мене дуже сильно, хоча вона дуже яскрава, в мене дуже сильно напрягаються очі, і потім вони болять. Е, я навіть не можу при теплому освітленні вишивати. Тобто мені треба нейтральний, нейтральне освітлення. І знімаю я при нейтральному освітленні, і супер, мої очі, вони як захищені. Я можу так, ну, просто годинами сидіти і вишивати.
Текст тут вишила. Е, годинами сидіти і вишивати. Е, які ще я пристрої використовую? Ну, начебто все сказала. Начебто все сказала по лайфхакам. Е, четверте запитання. Всього їх п'ять, до речі. Які сюжети вам е, в такі періоди хочеться вишивати? Е, якраз такий період, коли відключення світла, хочеться вишивати щось світленьке, щось те, що гріє, те, що, знаєте, як зимою. Е, тому що м- на, як правильно сказати, на психологічному рівні е, ти розумієш, що, ну, будемо так казати, у нас від, е, перші такі масовані атаки по енергетиці були е, десятого жовтня е, позаминулого року, тобто двадцять другого року почали атакувати, е, скажу так, пі, <laughs> я так зразу запікаю, е, почали атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Е, і це було напередодні холоду. І всю зиму ми просиділи, не всю зиму, такі глобальні відключення були до Різдва. Ой, вибачте, це я зачепила. Були до Різдва. Оце я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що на Різдво двадцять, на святвечір, двадцять четвертого грудня на пів десяту включили світло, чи без п'ятнадцяти десять було. І його не виключали аж добу, і це таке для нас щастя було, це просто, ну, це був кайф. Ти, ти тоді розумієш просто цінність того всього. Ем, минулу зиму ніхто нічого, слава Богу, все, все, все супер пройшло. Не хочеться нічого загадувати, ну, щоб не наврочити. Ну, а це вже знову, бачите, почали вони обстрілювати, почали нищити інфраструктуру заздалегідь. Я дуже переживаю, що зимою ми будемо без світла сидіти. Не так переживаєш за себе, як за дітей. Е, бо я то можу одягнути, знаєте, як, як капустинка, ну, старшу ще можу одягнути як капустинку. А молодший в мене з характером, він йому одягає шапку, він знімає, йому одягає штани, він через п'ять хвилин їх знімає. Важкий випадок. <laughs> Ну нічого, ми і це переживемо. Е, то я до чого? Я до того, що м- ми психологічно розуміємо, що, ну, відчуваємо, е, як сказати, не відчуваємо, тобто ми розуміємо, що зараз літо. Але так як перші блекаути були вже в холодну пору, то Воно десь на, на підкорці цій в голові там хочеться тепла. Хоча на вулиці зараз жарко, в день по двадцять вісім-тридцять градусів, душно, і, і ця прохолода, яка зараз, у нас зараз на градуснику двадцять градусів, ух ти, двадцять градусів. Вчора було одинадцять, сьогодні вже двадцять, при тому, що майже в той самий час. Ось, е- я сподіваюся, що я ніде помилок не зроблю, бо відволікаюся. Е- хочеться, знаєте, коли розповідаєш, хочеться десь е, розглядати все, що завгодно, але не вишивати. Е, свого роду це в мене зараз теж як терапія. Е, робити дві справи одночасно. Знаєте, одна справа, ну, е, одна ситуація, коли сидиш з чоловіком, розмовляєш, коли вишиваєш, а друга ситуація, коли вам відповідаєш на запитання, воно по-різному йде. Так ось, в такі от періоди, коли йде відключення світла, хочеться дійсно вишивати щось світленьке, щось тепленьке, щось зелененьке. Е, ну, як правило, це мій дракон іде. Дракон мене гріє, мені з ним добре. Взагалі, я його дуже-дуже люблю вишивати. От, я... І в мене, я, я казала вже, що в мене дуже велика є мотивація вишивати дракона, тому що так, в мене на черзі ще є мрія одна, це байкер на закаті. Дуже-дуже хочу його придбати. Зараз знімають з відеозвіти з першовідшивом. Я, до речі, залишу посилання, якщо, може, вам буде цікаво. Я, чесно, я не запам'ятала, як пані звати. Але я їй дуже вдячна за те, що вона шиє такого красунчика. В неї там і будинок чудовий літній, а, прям теж вау. Але той байкер мені ну, ну, ну просто дуже-дуже до душі. Ой, клас. Так що в мене є, ну, мені, звісно, ще дошивати і дошивати, бо я не дошиви. А, їх треба дошивати, коротше. Так, поїхали далі, далі, бо це було таке коротке запитання. Це було четверте запитання. Ну і п'яте запитання. Чи швидко плине час, коли ви вишиваєте при відключенні електроенергії, ніж при світлі?
Скажу так, ой, вибачте, дійсно дуже швидко плине час, дуже-придуже, тому що коли ти в такому, зараз я знайду, де я зупинилася, коли я вишиваю в такому прям, як це сказати, боже, у мене тут просто ще деякі символи не відмічені, які мама вишивала. Я ще, знаєте, по, по клітинкам, добре, що я собі розкреслила, і дивлюся по клітинкам, де вже відшито, а де ні. Так ось, в мене плине час швидко за рахунок того, що я вже попередньо казала, коли я сижу в такому, знаєте, коли всюди темрява, і світло є тільки на вашому робочому просторі, я себе навіть відчуваю як в коконі, ну, як захищена, я в коконі. От я в такій бульбашці, де мене нічого не відволікає. І процес іде значно швидший. Тобто я не кручу ніде головою, я нічого не роздивляюся, бо роздивлятися то нічого, темрява на вулиці. От, і в ха-, і в кімнаті темрява. Тому так, процес іде так швидше. Швидше плине час. Ну і причому так діти сплять, знаєте, ніхто мене не, не сіпає, не дьоргає. Раз, два, три. Мене ніхто не сіпає, не дьоргає, бо ви, ви ж розумієте, що коли є маленькі дітки, то ви сильно собі час не приділите. Ви тільки присядете вишивати. Мама, я хочу чаю. Ви тільки присіде, присядете повишивати. Мама, я покакала. Там, чи покакав, неважливо, вибачте за прямоту, але, але це життя, це, це дітки. Ну, от. І ти весь час бігаєш, то їм пити, то їм ще щось, то з ними погратися, то помалювати. Думаєш, Господи, слава Богу, на кінець-то присіла. Тут опять, ой, мамо, в мене тут якісь питання, якісь проблеми, і знову біжиш туди. Е, там, там, там буває Тарасик, там, мама, я мокрий, мама, я упісявся. Тому що я зараз, ну, намагаюся. Коротше, днем він ходив в мене просто в трусиках, а на ніч я його ложу спати вже, ну, поки що в памперсі. Зараз ще трохи прогріється їхня кімната. Я не знаю, чи, вибачте, спати хочу, бо так уже пів дванадцятої. Я не знаю, чи м- В цьому році я відучу Тараса від памперсів геть, але дити-, старшу доню я точно відучу. Вона вже в мене спить в трусиках, для нас це такий рекорд. Е, так що ось, друзі, люблю я вишивати вночі. Е, не завжди є, на жаль, можливість, бо іноді буває таке, що ти розумієш, тобі рано-рано вранці треба вставати, кудись їхати. Е, а їхати — це значить, ти маєш, не маєш права на помилку, ти, ти за кермом, ти несеш відповідальність, е, тому маєш бути відпочивший, маєш бути, ну, в тонусі, зі свіжим мозком. Я вас дуже люблю, цілую, дякую, що так е, е, коротко мене послухали. <laughs> Мій бред, <laughs> але актуальний бред. Е, я дуже попрошу вас поставити вподобайку і дуже попрошу там під відео е, написати коментар свій, хто не знімає теги. Напишіть, будь ласка, як ви проводите свій час в період відключення світла. Мені дійсно дуже цікаво. Ну, у кого є свій блог, дівчата, я чекаю п'ять питань, всього п'ять питань. Дякую вам велике, до побачення, мирної ночі, тихої ночі. Люблю вас, цілую, па-па.